Привіт, мої хороші! Розпочинаю готувати сьогоднішню вечерю. А саме будемо піджарювати блінчики із капустою. Ці блінчики я купувала, я їх не робила сама, тому що якось не було часу. Але вони насправді дуже смачні. Тут я розігріла сковородку, зробила дуже малесенький вогонь, тому що вони заморожені. І буду їх помаленьку обжарювати. Мій син такі блінчики не їсть, тому для нього окремо піджарую нагетси. Вони також куповані, але інколи можна. А також посмакуємо ось таким кавунчиком. Це наш кавунчик, ми його виростили самостійно, тому він у 1000 раз смачніший особисто для нас. І коли вже вся робота зроблена, роблю собі гарячий чай. Дуже полюбляю оцей польський, він іде із м'ятою і з яблуком. Хотіла вам, звичайно, показати гарну упаковочку, але получилось як получилось. Чай дуже смачний, м'ята яблуко, такий насичений смак. На вечір те, що треба. Додаю ложечку цукру і мені смачного. Всім гарного вечора, до скорих зустрічей. Чекаю вас у нових відео. Ставте свої подобайки та пишіть коментарі.